Давайте сьогодні розглянемо Скарлетт О'Хару з знаменитого твору Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром». Цьому твору вже 150 років. Він досить популярний навіть і на сьогоднішній день, також є екранізація цього фільму. І якщо звернути увагу на те, наскільки популярним стала книжка, так, стає зрозуміло той факт, що якщо така велика кількість читачів захоплюється сценарієм і захоплюється головними героями, то це говорить про те, що в цих читачах також є ті риси характеру, які притаманні головним героям. Сьогодні мій акцент буде більш на Скарлетт, частково і затронемо, мабуть, і фігуру Рета Батлера, адже це чоловік, який на протязі всієї книжки був, скажімо так, поруч з Скарлетт О'Хара. Як на мене, то тут головним, скажімо так, головним сценарієм, який іде на протязі всієї книжки, а також історії життя самої Скарлетт, це Едипів комплекс. Зараз я поясню, про що йде мова. В період з 3 до 5 років у дитини формується психосексуальна функція, егофункція, яка дає розуміння про відчуття, стосунки, почуття, про агресію. І, як правило, якщо процес, скажімо так, триангуляції тато, мама і дитина не завершений до кінця, то, як правило, дитина, в даному випадку дівчинка, стає в підсвідому конкуренцію з мами за право бути головною для свого тата. Якщо ми подивимось на історію Скарлетт О'Хари, то можна побачити, як це програється в її житті. По сценарію, по книжці, у Скарлетт були досить теплі і відкриті почуття з своїм батьком, щирі. Він нею дійсно захоплювався, вони багато спілкувалися, і для Скарлетт батько був близьким. Якщо сказати про маму, то Скарлетт завжди захоплювалась мамою, але в самій книжці немає ніяких діалогів. Тобто можна сказати, що наче в житті Скарлетт мама була відсутня. Тобто в уяві вона наче була, а в реальності вона була відсутня.
Як програється такий комплекс в житті? Скарлет О'Хара закохується в Ешлі. Ешлі чимось схожий на фігуру батька. Ешлі в цьому випадку закоханий в Мелані, тобто фігура мами Скарлет. І тому Скарлет, постійно конкуруючи з Мелані, бореться за право бути головною для Ешлі. Тобто оцей дитячий сценарій, який до кінця не був, скажімо так, прожитий, сепарований, перетягнувся в доросле життя, де програвався уже на протязі багатьох років. Бо якщо ми подивимось на саме спілкування з Ешлі сам Скарлет, то досить цікавою буде певна сцена, коли Ешлі приїхав на відпочинок в період війни, і вони з Мелані йшли, наче в опочивальню, і Скарлет подумки там проводжала їх з сумом. Тобто навіть можна побачити, що програється, наче як дитячий сценарій, коли дитина розуміє, що мама з татою йде окремо спати, а дитину відправляють окремо. Ну, от якось в цьому випадку так тут програлося. Тому сама Скарлет зрозуміла, що не кохає Ешлі саме тоді, коли померла Мелані. Тобто, коли з цього трикутника Ешлі, Мелані, Скарлет зник конкурент у вигляді жінки, яку Ешлі дійсно на протязі всього життя кохав, Скарлет зрозуміла, що вона його не кохає, що він їй не потрібен. Отак програється і цей сценарій в дорослому житті. Коли фігура, з якої ми конкуруємо, зникає з поля зору, людина втрачає інтерес до предмету обожнювання, ну, до фігури обожнювання. Тож в цьому випадку Скарлет, скажімо так, закрила свій гештальт саме через смерть Мелані. Що ж було з Ретом Батлером? Якщо говорити про Рета Батлера, то досить таким показовим є його діалог з подругою, не пам'ятаю, як її звати, де він говорив про Скарлет. Він називав її розумною, сильною, здатною йти на пролом, здатною заробити гроші, але холодною всередині. Про що нам може це говорити? Що, скоріш за все, у Рета Батлера була така мама. Бо якщо брати саме книжку, то там є декілька епізодів, де розповідається, що стосунки з мамою у Рета Батлера були досить напружені, через батька і так далі. Можна побачити в цій історії, що Рет Батлер обирає для себе, для свого життя жінку чимось схожу на мати і намагається добитись теплоти, прийняття і любові як від матері, і від самої Скарлет. А тому в той момент, коли Скарлет зрозуміла, що вона не кохає Ешлі, і йде до Рета Батлера для того, щоб сказати, що вона кохає його, у нього в цей момент сценарій закінчується, тому що йому стає це нецікаво. А тому він розвертається і йде. Що сказати про Скарлет, яка, звісно ж, в цьому випадку впадає в інший сценарій, якщо у неї на протязі більшої частини її свідомого життя була постійна конкуренція з Мелані і постійне намагання закохати в себе недоступного чоловіка, то саме в той момент, коли Рет Батлер йде від Мелані, від Скарлет, Скарлет приймає рішення, що вона обов'язково буде його добиватись. Тобто Скарлет знову падає в сценарій, в повторюваний сценарій. Ну, як далі історія, тут можна вже додумувати все, що завгодно. Але якщо ми візьмемо реальне наше з вами життя, то досить часто психіка спрацьовує саме так. У психіці є такі функції, що коли сценарій не завершений, скажімо так, вона обов'язково в дорослому житті буде намагатись притягувати в життя такі сценарії, щоб можна було його завершити. Ось чому досить часто психологи для того, щоб зрозуміти, що відбувається в реальному, в дорослому житті, дивляться разом з клієнтами в терапії дитячі історії для того, щоб зрозуміти, який дитячий сценарій не закритий, щоб можна було його, скажімо так, перепрожити, закрити, щоб в дорослому житті воно не програвалося. Що ми можемо сказати про саму Скарлет? Не потрібно забувати ще такий момент, що твір був написаний в 19 столітті, в 60-х роках, коли був повний патріархат, а тому свідома конкуренція за право мати свою точку зору, свій спосіб життя, свій спосіб міркування у Скарлет саме якраз, на мою думку, завдячуючи цьому едиповому комплексу, і був програний повністю. Вона не боялася вставати в конкуренцію поряд з чоловіками. Вона, до речі, у неї досить складні стосунки абсолютно з усіма жінками. Вона завжди їх вважала не такими, скажімо так, як вона. І найцікавіше, що і жінки її не сприймали. Єдина людина, яка її дійсно сприймала, це була та сама Мелані, жінка Ешлі. Тобто єдина людина, яка дивилась на неї цілком, сприймала її повністю з усіма її плюсами і мінусами, це була Мелані. Але і тут Скарлет не зовсім, скажімо так, приймала це до уваги, тому що сильні сторони Скарлет – це ексцентричність, це наполегливість, це, попри все, йти до своєї мети, це ставити свої цілі, це такий її психічний захист, який їй завжди допомагав, і ця знаменита фраза «Я подумаю про це завтра» допомагала їй в скрутні моменти зібрати себе докупи для того, щоб відпочити і на наступний день уже, скажімо так, придумати, як вона буде виходити з тієї чи іншої ситуації. Також історія з другим одруженням, з чоловіком, який насправді планував одружитись з її сестрою. Тобто тут знову ми бачимо ту саму конкуренцію зі сторони Скарлет з жіночою половиною.
Але знову ж таки, давайте не забувати, що ми дивимося на цю історію з точки зору головної героїні і з точки зору її способу бачення її власного життя. В книжці є декілька епізодів, де Скарлет говорить, що я готова вбивати, я готова на будь-що, але я ніколи не буду голодною. Можна зрозуміти, що її, скажімо так, картина світу, внутрішня її картина світу, приблизно буде виглядати так, що моя безпека, моє завтрашнє забезпечене майбутнє залежить від того, скільки в мене грошей на сьогоднішній день є. А тому всі інші способи для досягнення своїх цілей і своєї мети у мене, ну, для неї, скажімо так, почуття, можливо, десь якоїсь там совісті чи ще якихось соціально прийнятих норм, для неї це не зовсім там, як його правильно можна назвати. Вона до цього відноситься спокійно. Тобто тут у нас в першу чергу Скарлет виглядає як егоцентрична особа, навколо якої вертиться світ. Це не добре, не погано, це просто особливості характеру людини. Якщо брати по типології Фрейда, то можна було б сказати, що Скарлет – це все ж таки істеричний тип особистості, який притаманне маніпуляція, шантаж, якщо це потрібно, хитрощі, артистичність, прагматичність. Це її і сильні, і слабкі одночасно риси. Бо абсолютно все, що є в такої людини, воно завжди їй може десь в одній певній ситуації допомагати, в іншій ситуації, можливо, навпаки, грати проти неї. Яскрава дуже особистість, цікава особистість. Я свідомо не буду говорити про те, чи це добре, чи це погано, бо з точки зору психології немає доброго чи поганого, є особливості характеру, є внутрішній стан, є оточення, яке формує особливості цього характеру, і також є способи досягнення своїх якихось цілей, які обирає саме ця людина.
На що б я звертала увагу в роботі з такою людиною? При одній умові, якщо її дійсно це турбує, це стосунки з жінками. Адже далі, уже коли у Скарлет народилась донька, то стало зрозуміло, що Скарлет і до доньки досить прохолодно відноситься, так повністю, як і до всіх жінок, які її оточували. Тож, якби прийшла така жінка в терапію, то і це було їй потрібно, то, скоріш за все, ми б працювали над тим, що потрібно забирати внутрішнє сприйняття жінок як конкуренток, і потрібно перестати, скажімо так, воювати з жінками за право бути, отримувати якусь там, як би це його можна було назвати, за право отримувати прихильність у чоловіків. Сподіваюсь, для вас була цікава моя інтерпретація. Пишіть в коментарях, що ви з приводу цього думаєте і як для вас запам'яталась головна героїня. На сьогодні все. Дякую за увагу.